Лис Микита, пісня перша. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, Мов дівчина у вінку, ожили луги діброви, повно гамору, розмови і пісень в чагарнику. Лев, що цар є над звірами, пише листи з печатками, Розсилає на весь світ. Час настав великих зборів, Найзійдесь до царських дворів, Швидко весь звірячий рід. Ось ідуть вони юрбами, мов на відпуск з когорвами. Все, що виє, гавка, квака, лиш один, мови не чує В Своїм замку знай, ночує лис микита гайдамака. Ой, недаром він ховається, Знать, сумління обзиваєсь, кривдив ти, звірячий люд. Тим часом в своїй столиці цар засів поруч цариці, щоб творити звірам суд. Перший вийшов вовк неситий, царю. каже, від Микити вже мені хоч пропадать. Діток моїх б'є, кусає, а вовчицю обмовляє так. Що й сором повідать, а й мене хіба ж то чесно, як він хитро і облесно мало в гріб раз не увігнав. Це було ще того разу, як я з царського указу мировим соддею став. От до мене вбіг Микита, вовче, справа знаменита, штири барани ось тут. Їм лишилася по батьку гарна частка поля в спадку, і на твій здаються суд. Бач, почали сваритися, ані руш їм поділиться, геометри в них нема. Я веду їх всю нетру будь їм ти за геометру. Праця буде недарма. Втішився я, нема що крити, бачте, баранів Мирити дуже я люблю, над все. Як зроблю їм справу в поле, то вам жаден з них ніколи вже рекурсу не внесе. От я швидко збираюся, з баранами вітаюся, хлопці повні, як стручки. Ну, бо, хлопці, поспішімо на той спорний ґрунт. Ходімо. Маєте палки, дрючки, все є, кажуть, все готове. Вийшли в поле баранове. Стали мірять. Ні, не йде. Тут за много, там замало. Шир не хочуть, вздовж не стало, бо тут ліпше, там худе. Далі каже Лис Микита тут одна лиш стежка бита, вас до правди заведе. Вовче, стань на середині, а з них кожний всій хвилині на ріг нивина йде. іде. Встаньте й стійте там спокійно, кожний, уважай, подвійно. Як я крикну, раз, два, три. То з вас кожний без уговку, як якнайшвидше пану вовку, що є сили просто дри. Хто найшвидше дочвалає, вовка з місця геть зіпхає, матиме найбільшу часть. Зрозуміли, зрозуміли, ну, ставайте ж і доціли, Най вам Бог добігти дасть. Всередині став я радий, не доміркувався зради. А Микита на межі. Аж у собі радість тисне, як не гаркне, як не свисне. Раз, два, три, а враз біжи. Ледве лис Микита, Гей, як рушили з копита, барани у той сам час. А як збилися докупи, то вам наче штири ступи в мене гопнули на раз. Штири барани відразу, мої кості на логазу бачилося, потовкли. Я лиш зіпнув, закрутився, та й на землю покотився, очі кров'ю заплили. Та прокляті бараниська. Не вважаю, що смерть близька, що зомлілий, я лежу. Сей рогами звідси пхає, й в противний бік штовхає, щоб посунути межу. Довго ще так пробувались, що хвилини розбігались, та й рогами в мене бух, а микита. Той собака, реготався жлази в рака, що так з мене перли дух. І були б за нюх табаки, там на вічну ганьбу таки, вовка вбили барани. Та дав Бог, моя вовчиця там надбігла, подивиться, аж тоді втекли вони. Хоч, як жалібно сю повість, мов сумную дужу новість, вовк цареві голосив, то цариця хихотались, та й цар, щоб не знявся галас, ледве в собі сміх душив. Гектор, цуцик, неборака, став на лапки та й балака, царю, страже наших прав, ковбаси я мав шматочок, та й сховав її в куточок, лис і тую в мене вкрав. Кіт мурлика, скочив жваво. Бач, яке собаче право, ковбаса була моя, що лис злодій я не спорю, але ковбасу в ту пору в ковалихи викрав я. Чиста правда, що й казати, Рись почав так промовляти. Лис Микита злодій є. він, сумління, честь і віру задриглі. Горівки міру без вагання продає. Та що не Христ? та що Юда, патріот у нього злуда, хто ж добра б від нього ждав. Знаю я його натуру, він царя б же дам на шкуру за свинини фунт продав. Заяць ось, душа спасенна, як же є ні в ніч, ні денно за нікому не хотів, ну пішов він до Микити. Той, бач, мав його навчити тропарів і кондаків. Ой, гірка була наука. Лис відразу взяв до бука, а прийшли на п'ятий глас, він струснув зайцям у грушу, був би витяг з нього й душу, якби я його не спас. Аж ось виступив до трону, щоб взяти лиса в оборону. Стрий його, брусок бабай. Добре то, старі казали, Жди від ворога похвали. Що тут наплели, гай-гай. І не сором вам, не ситий, власну ганьбу розносити, Відгрівати давню пліснь. Ви б нам краще нагадали, як ви з лисом вандрували, то правдива й свіжа піснь. Вірним другом був Микита. Але ваша злість несита, злом платить найліпшу річ. Раз ото степами йшли ви, голод мучив вас страшливий, хоч коліна власні їж. Аж тут чути, геть віста. Їде шляхом хлоп до міста, з рибою на торг, мабуть. Гей, hey", лис каже, — Мисель щаслива! Брате, буде нам пожива, лиш гляди, та мудрий будь. Скочив лис з одного маху, бач, і впав посеред шляху, мов здохлий, простяг лапки. І лежить отак простертий, він же міг пожити смерти від мужицької руки. Хлоп над'їхав. Що за диво? З воза зліз, за камінь живо, щоб його добити там. Далі бачить. Він не диха, от мій зиск, промовив стиха, на клапаню буде блам. Взяв Микиту за хвостину та й навіз між рибу кинув. Сів і їде в божий час. А Микита то й проноза. Ну ж метати риби з воза, в катці лиш лишився квас. Риб не стало, лис мій в ноги, Здибав вовка край дороги. Той останню щуку мене. Ну, бо, брате Миколайку, ти лишив для мене пайку, погодуй тепер мене. О, говорить вовк не ситий. Ось де пай твій знаменитий. Насмакуй та не вдавись. І зміркуй безодню злості, дав йому лиш самі ості від цих риб, що вкрав так сміло лис. А для зайця річ не Люба, що надрав учитель чуба, ніби нас не драли всіх. Хто ж то бачив, щоб наука йшла до голови без бука, все розмазувать лиш сміх. А той цуцик, Гектор Кусий, сам спіймався на своїй штуці, кіт Мурлика нам сказав. Ковбасуту знакомиту, за що скажеть він Микиту, сам він у мурлики вкрав. Мій братанок. Муж побожний, всякий проступок безбожний, є для нього, наче хрін. Ось вже цілий рік минає, як твердився, піст тримає, не бере в рот м'яса він. Я вже сам не раз журився, що так голодом зморився, тут урвав нараз бабай. Бач, компанія чимала, Бог з нас звідки З криком, шумом в царський гай. Старий півень передведе, за ним по два у ряд іде. Носять мари на плечах. А на марах курка лежить, за марами весь рід біжить, плач і лемент ох і ах. Півень перед троном царським крикнув тенором царським. Милосердя, царю мій. Вся надія наша вбита, а убійця — лис Микита. Най нас суд розсудить твій. Ми в монастирі святому проживали І села нікому не чинили, та не раз бачив я, що попід брами лис мишкує все за нами своїм хижим оком пас. Я сі ж таки добре знаю, своїм дітям повідаю, стережіться, крива збіг. В ліс мені не вибігати, бо там ворог наш зубатий, він життя вас збавить всіх. Аж тут раз стук, стук добрами, в волосянці перед нами став Микита, як монах. Повітав нас, благодаттю і з цісарською печаттю лист отвертий мав в руках. Ось вам каже лист безпеки. Каже цар, щоб від між звірами був спокій, щоб братався вовк з вівцями, і щоб я навіки з вами був як друг, як брат, як свій. Бач, пустинником я стався, і від м'яса відсурався, їм лиш зілля й дикий мід. Мир вам, діти, жийте з Богом, і вклонившись за порогом, він пішов собі у світ. Ну, тут дітям я говорю Воля діти можна з двору нам по стернах погулять. Радість, втіха, спів між нами. Всі ми рушили до брами, та не всім прийшлось вертати. Лиш ми вийшли гульк з укриття, як не скочить лис Микита, та й хахап мою дочку. Я як крикну Кукареко, але він вже був далеко. Вже сховався у ліску, я кричу, мов дзвони дзвоню, вірні пси за ним в погоню кинулись, та Боже мій, принесли лиш труп бездушний, так той злодій непослушний, зневажає наказ твій. Цар сказав, а що баба я? Дуже острий піс тримає твій братанок. Бачиш сам, як то він спасає душу. Ні. Кінець зробити мушу всім подібним хапунам. І медведя зве бурмила. Як тобі в нас ласка мила, друже, меч свій прив'яжи, йди до лиса, наймась пане. Зараз тут на суд мій стане строго, строго накажи. А вважай на ту падлюку, щоб не вдрав яку він штуку. Бо то, брате, хитрий звір. Що мене він смів дурити, закричав медвідь сердитий та й потяг в Микитин двір.